Ситуація з африканською чумою свиней в країні дуже напружена. Ще нещодавно були випадки африканської чуми свиней в Одеській області, в Миколаївській області, в Полтавській області.
Дана ситуація виходить з-під контролю і є вже випадки зафіксовані і встановлені карантинні зони в місті Черкаси і в місті Біла Церква.
Вірус передається з комахами, може передаватися, є доказано, з птахами. Власникам тварин рекомендується утримання тварин лише в закритому приміщенні. Ніякі вольєри, тільки в хлівах.
Коли в приватному секторі або в господарстві виявляється падіж тварин, просимо звертатися до ветеринарних працівників, які вийдуть на місце падіжу, відберуть необхідні матеріали для дослідження на чуму.